В контексті всіх цих зустрічей, прогнозів. Ми де знаходимося зараз?
Дивись, тобто ти вважаєш, що приїжджає якийсь чоловік в США, довірена особа чмо кремльовського, дивись, з цукерочками, да, що де написано якийсь бред, який там він несе 25 років, блядь.
З цукерочками. З цукерочками.
І після цього він розповідає, він 3 дні не може попасти до Віткофа.
Вигаданий піарниками, і то.
Да, так він же також, ну, 3 дні точно я читав, і він не прийняв поки його.
Нічого собі.
Да, він очікує, так скажемо, ауденції. І він чекає і розповідає, що я доповів адміністрацію Трампа про те, що ми випробували ракету, який несе ядерну головку, і там як там, боєголовку,
Да-да, ядерну боєголовку. Буревісник, да, буревісник.
буревісник. Ну, послухай, дивись, ну, адекватна людина. Невже ти думаєш, що адекватна людина про це розповідає, який приїхав закінчити війну? Я думаю, що ні.
Ну, не дуже схоже.